Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Сімейне життя – важка річ, коли ти молодий і красивий, то можна накоїти скільки дурниць, що потім будеш все життя за них відповідати. Я поділюся з вами історією і тим, як завдяки порадам і настановам своєї мами я не зламала собі життя. Мій чоловік – колишній однокласник. Кілька років він жив зі своїми батьками в селищі, а після армії повернувся в рідне місто. Ми зустрілись несподівано і одразу закохались один в одного. Кохання спалахнуло, як сірник. З весіллям ми вирішили не відтягувати, тож в двадцять один рік я стала дружиною і мамою. Мої рідні сумнівалися в правильності мого рішення, і щоб їм довести, що чоловік у мене відмінний сім'янин, батько, вміє заробляти гроші для нас. Тож я вирішила його перевірити і почала показувати чоловікові свої примхи, а він тільки посміхався і ніжно цілував мене. Та згодом я про це пожаліла, бо це переросло в претензії і вимоги. Спокій зник нашого дому, бо я влаштовувала дома скандали без приводу і з. Обурювалася, коли чоловік затримується на роботі, могла зустріти його в халаті з немитою головою, при цьому завжди цікавилася, чи приніс він сьогодні мої улюблені тістечка. Мене не цікавило, втомився чоловік, їв він сьогодні, за що пиляв його начальник. Я завжди питала його, чи приніс він додому зарплату, та ніби тільки це мене цікавило. Одного разу чоловік прийшов додому, посадив мене навпроти і спокійно сказав, що він втомився і йде від мене. Пояснив мені, що в нього є інша, і незважаючи на те, що вона набагато старша, він її кохає. А все тому, коли він, що коли він приходить з роботи, то для нього на столі, на столі вже стоїть готова смачна вечеря, завжди чути добре слово і, головне, ніяких претензій і вимог. Це триває вже півроку, і це любов. У мене був шок. Я не могла повірити своїм вухам, адже це я була коханням усього його життя. Це він мене балував як дитину, це я народила йому сина. Як же він може піти до неї? Я кричала, плакала, благала, шантажувала дитиною. Нічого не допомагало, і він пішов. Згодом ми розлучилися. З малюком <clears throat> чоловік часто бачився, дарував йому подарунки, справно платив аліменти, але мене ігнорував. А через деякий час я вирішила помститись йому. Вийшла заміж на зло, щоб він зрозумів, який скарб втратив. Мама відмовляла мене від такого нерозумного рішення, просила заспокоїтися і просто почати спокійно спілкуватися з колишнім чоловіком, коли зустрічаю його. Але я твердо мала намір вийти заміж. Ось тільки претенденти на роль жениха не радували. Ну, не було іскри між нами, палаючих очей, розуміння з моїм сином, і я відмовилася від цієї ідеї. Мені відразу стало легше, я заспокоїлася, придушивши собі ревнощі до нової пасії чоловіка, дозволила йому частіше бачитися з сином, відповідала я на його телефонні дзвінки. Від наших спільних друзів я дізналася, що в новій сім'ї у чоловіка не все виходить. Почалися сварки, кілька днів він ночував у друзів. Дізнавшись про цю новину, я зрозуміла, що дуже хочу бути з колишнім чоловіком, все ще близькою мені людиною.
Я стала старше, розумніше, обдумала всі мамині поради і настанови. Тепер, коли чоловік приводив дитину додому після спільної прогулянки, я завжди його зустрічала з посмішкою, наливала чай і пригощала булочками, які він любив, а я тільки зараз навчилася їх готувати. А чоловік приносив мої улюблені ромашки і дивився на мене очима, повними любові. Нашу розлучницю він кинув і повернувся в сім'ю. Через п'ять років страждань і копання в собі я пробачила чоловіка. Ми розписалися і з обопільною згодою повінчалися. Як же права була моя мама, і я їй дуже вдячна за мудрі поради і настанови. Після вінчання пройшло вже двадцять років, у сина своя сім'я. Усвідомивши всі помилки, ми за ці роки жодного разу не посварилися. Іноді я чую, як молоді дівчата кажуть, що ніколи не пробачать коханому зраду. Я тільки гірко посміхаюся, згадуючи себе і втрачені п'ять років життя. В першу чергу потрібно починати з себе, подивитися на ситуацію з іншого боку. А заради щастя дітей і коханого чоловіка можна і потрібно пробачити зраду. Ніхто вас за це не засудить. Любі друзі, а що би ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. І ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.